Вітаю вас, шановне панство, любі брати та сестри, друзі, чудовим привітанням Христос народився. Христос народився. Христос народився. Сідайте, будь ласка. Сьогодні я маю таку честь е, говорити за таку гарну християнську традицію, як Адвент. Е, дехто з нас вже відсвяткував Різдво, дехто готується ще святкувати, але всі ми готуємося до цього чудового свята. Адвент – це така християнська добра традиція. Деякі її шанують, виконують, деякі її не виконують, навіть не чули, що таке Адвент. Апостол Павел колись сказав, дехто з нас день від дня відрізняє, а дехто не відрізняє. Тому, якщо ви ніколи не чули, не святкували Адвент, це ніяк на ваше спасіння, на ваше життя християнське не впливає. Але добре, коли ми про це чуємо, що таке є. Наприклад, в нашій церкві Ісуса Назарянина, міста Вінниця, ми святкуємо, ми відмічаємо цю подію. Різдво – чудове свято. І к любому святу ми готуємось. Адвент – це час, коли ми готуємося до Різдва. Адвент від латинського слова «адвентус» – це прихід. І означає час приготування до дня, коли ми вшановуємо народження нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні вже практично ніхто не може сказати, коли це почалося, коли почалася ця традиція Адвента. Ну, у будь-якому разі це почалося, коли запропонували святкувати Різдво.
Ви знаєте, що апостоли і сам Ісус не святкували день народження Ісуса Христа. <laughs> Да, так є. Це вже було аж в четвертому десь віці, коли церква, Західна церква прийняла таке рішення двадцять п'ятого числа святкувати Різдво. До цього це не практикувалося. Час Адвенту – це приготування для народження Спасителя. І як церковне богослужіння звершується з цією ціллю. Перше свідчення про святкування десь знаходимо у четвертому столітті. Головним духовним змістом Адвенту є зосередження на трьох подіях. Перше – це прихід Христа у тілі. Ми співали пісні, що Бог воплотився. Ісус Христос народився, Бог воплотився. По-друге, це прихід Христа в життя людини. І сьогодні ми чули таке дивовижне свідоцтво, коли Ісус приходить в життя людини, як його життя змінюється. І по-третє, це прихід Христа в кінці віків. Три головних події: прихід Христа у тілі, прихід Христа у життя людини і очікування Христа в кінці світів. Серед найважливіших літургійних символів Адвенту є світло. Ми сьогодні за-, запалили ці свічки. Христос як світло для світу. І в літургії світло символізують свічки. Ми запалюємо кожну неділю по одній свічці. Ну, так як у нас сьогодні е, служіння особливо, ми сьогодні запалили всі свічки відразу. Але в церкві ми кожну неділю, за чотири неділі до Різдва, ми по одній свічці в церкві запалюємо. І одна із гарних традицій Адвента – це прикрашена осель та церков вінками Адвенту. Отакий гарний, ви бачите, віночок. Ви знаєте, це дуже добра така можливість нашим рідним, нашим близьким, сусідам засвідчити про народження Ісуса Христа. Коли не побачать у вас у хаті на столі такий вінок, вони запитають, що це таке? І у вас буде можливість сказати їм. Ви бачите цю свічку? Вона символізує те, що Христос приніс у світ надію. А потім Він приніс радість, Він приніс любов, Він приніс мир усім людям.
Ми запалюємо першу свічку на згадку про те, що у Христі Бог дарує надію нам і всьому світу. Дяка Господу за обітниці, які Він дарував вірним своїм, і за світло надії, яке осяяло темряву світу цього. Другу свічку ми запалюємо на згадку про те, що Ісус Христос є князь миру. Обітниця Його пришествия була дана нам від початку всіх часів. І дяка Господу за мир, який Він наповнює наші серця. Ми запалюємо третю свічку на згадку про те, що Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб ми могли мати радість життя з надлишком. І дяка Господу за радість, яку Він виливає в наші серця. Четверту свічку ми запалюємо на знак того, що Бог є любов'ю. Свою любов Бог Отець відкрив нам у Сині. Дяка Господу за Його любов, що несе нам відкуплення і веде нас до спасіння. Слава Йому. Амінь. А сьогодні ми святкуємо прихід Бога на землю в Ісусі Христі. Про Нього було слово пророче, що назвуть Його ім'ям Еммануїл, тобто Бог з нами. Це чудовий дар, який підніс Творець своєму творінню. В дар від Бога ми отримуємо радість, мир, надію, любов. Вони приходять у серця тих, хто приймає Христа як свого Спасителя та Господа. В Слові Божому ми читаємо у пророка Ісаї: «Тому Господь сам дасть вам знак, ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл». Ми запалюємо цю свічку на знак того, що Бог з нами. Еммануїл. Дяка Господу за те, що одного разу Син Божий прийшов на землю, щоб виконати задум Отця, і що Христос знову прийде зі славою. Прийди, прийди, Еммануїл. Давайте встанемо і помолимося.
Господь наш і Бог Еммануїл, осяй світлом своїм серця наші, допоможи нам бути готовими до приходу Христа, щоб любити нам Тебе всім серцем своїм, всією душею своєю, усім своїм розумінням і всією міцю своєю. Нехай поклоніння наше буде торжеством Твоєї любові, щоб нам нести цю любов по всьому світлу. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.